Чергова гучна нічка минула у російському Бєлгороді. Ввечері 4 січня близько 11 вечора у місті залунала повітряна тривога. Згодом місцеві чули десятки вибухів та почали засипати соцмережі відео прильотів. Про чергову відплату за російський ракетний терор проти України та куди настріляла рашистська ППО, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. Повітряна тривога в Бєлгороді – просто музика для вух кожного українця. 4 січня вперше вона залунала близько 11 вечора. Реакція місцевих безцінна. Ну що, росіяни, як то кажуть, ока за ока.
Ого!
У Мінубивстві РФ стверджують, що Бєлгород вкотре обстрілювали з ракетного комплексу «Вільха». Це українська розробка, нащадок радянського РСЗВ «Смерч». Заявлена дальність враження «Вільхи» близько 110 кілометрів. Але ж, за словами рашистів, їх ППО відпрацювала на відмінно. А воно й видно по воронці в одному з дворів міста. За словами очевидців, прилетіло на вулицю Макаренка, це східна околиця міста. Як бачите, білгородців потрусило добряче. Шмаття того, що впало у двір житлового масиву, не тільки повибивало там шибки, але й понівечило припарковані автівки, одна з них взагалі перевернулась. Звісно, на місце падіння невідомої доброї ракети збіглись місцеві пропагандисти і впевнено заявили, що у всьому винні українці. Цікавий і той факт, що район, в який нібито прилетів снаряд, називається українським словом «крейда». Приїхав на місце і губернатор Білгородської області Гладков. За його словами, внаслідок чергової безжальної атаки ЗСУ, взагалі не розуміємо, до чого тут ЗСУ, коли ж це ваша ППО така крива. Пошкоджено аж 130 вікон, 30 машин і поранені двоє рашистів. Не те, що в Харкові, правда? В Белгороде сработала система ПВО, сбито 10 воздушных целей. Есть двое пострадавших. У одного мужчины осколочное ранение предплечья, у второго осколочное ранение голени. Пострадавшие доставлены в больницу, где врачи оказывают им всю необходимую помощь. В результате обстрела повреждения выявлены в 92 квартирах, 10 МКД, одном частном домовладении, 4 хозсубъектах. Также осколками посечен 31 автомобиль. Обход продолжается. А що відбувалось у білгородських чатах? Реакція однієї з місцевих мешканок ну просто безцінна.
Я живу на Крейде возле дома, где машину перевернуло. Запомню на всю жизнь, как хозяин машины вышел и минуты две кричал И он так долго тянул «и», что я чувствовала его боль. Возможно, он копил на машину всю жизнь.
Українці миттєво зробили з цього сотні мемів, навіть згенерували зображення того, як цю ситуацію уявляє собі штучний інтелект. Тож, якщо хочете, поставте на паузу та роздивіться. Особисто мій найулюбленіший саме цей, бо він якнайкраще описує росіян. Спочатку ти підтримуєш незаконну збройну агресію на територію сусіда, радієш прильотам у Харкові та Києві, куди ще нещодавно їздив милуватися красою, а винуваті українці. Логічно, логічно. Варто нагадати, що 30 грудня 23-го року, за день після нищівної російської терористичної ракетної атаки на Україну, був атакований російський Білгород. За словами Мінубивств, РФ атакували місто також з Вільхи. Тоді загинуло 24 росіянина та понад 100 отримали поранення. В українських спецслужбах стверджують, Україна не цілить по цивільних об'єктах, а події в центрі Білгорода – наслідок безвідповідальної роботи рашистської ППО. Про це повідомили джерела Суспільного. А як думаєте ви, що ж це таке трапилося в Білгороді? Карма? Камні з неба? Чи може війна з території України поступово переходить на родину її зачинщика? Напишіть нам у коментарях та не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. До зустрічі!